Ми говоримо про поєднання порушень вуглеводного обміну і хронічної хвороби нирок. Так, таке поєднання існує. Іноді важко розділити, що є первинним в цьому прогресуванні, але ми точно розуміємо, що чим раніше ми будемо діагностувати метаболічні захворювання, які приводять до розвитку хронічної хвороби нирок, або чим раніше ми будемо діагностувати хронічну хворобу нирок, яка не дозволяє нам ефективно компенсувати пацієнта з цукровим діабетом першого або другого типу, тим правильніше ми будемо в лікуванні пацієнтів загалом, оскільки лікування залежить від того, чи подумали ми про те, які захворювання можуть бути у людини, чи діагностували ми ці захворювання, чи призначили ми правильну терапію. Знаєте, шановні колеги, що ще є важливим, коли ми говоримо про пацієнтів з цукровим діабетом, з хронічною хворобою нирок або без неї, це не столь важливо. Пацієнт має порушення вуглеводного обміну, які, на жаль, або на щастя, зараз поясню чому, будуть е- крокувати з цим пацієнтом все життя. Що це означає? Що пацієнт має нести відповідальність за своє здоров'я навіть більше, ніж лікар. Безумовно, лікар буде на допомогу, але це допомога. Людина має сама розуміти, що з нею відбувається і що потрібно зробити задля того, щоб залишитися здоровою, що потрібно зробити в якості первинної, вторинної або третинної профілактики. Так, таке все існує. Первинна профілактика – це людина здорова. Вторинна профілактика – в неї є певні захворювання, але ще немає ускладнень цих захворювань. А коли ми говоримо про третинну профілактику, ми профілактуємо або гальмуємо розвиток ускладнень тих захворювань, які пацієнт вже напрацював за своє життя. Так от, людина має нести відповідальність за своє здоров'я.